Тут у нас така краса. Магнолії цвітуть. Це в нашому маленькому містечку. От ціла алея рожевих магнолій. Краса яка. Правда гарно?
Гарно, гарно.
<laughs> Моє сонечко веде машину. От, і такий цілий. Ні, до, довкола, да, до цього рогу.
Такого. Ні, на, на той стороні теж я бачу.
Теж є. Ага. Це кожної весни. Взагалі це острів квітів. Тут клімат такий, що дуже гарно ростуть, цвітуть квіти цілий рік. І взимку, і весною, і влітку, і восени. Завжди. Ось так живемо в такому красивому місці. Це у нас такий осередок соціальний. Тут бібліотека для людей. І люди приходять в бібліотеку дуже активно. Беруть книжки, там вони також грають в якісь настольні ігри, дехто в карти, <laughs> дехто в доміно, в лото, що завгодно, вінго, шахи, шахмати.
Шахи. Шахи і шахмати — це одно і те ж саме.
Ага, ні. Шах. А, ну так, <laughs> це по-українськи. А шашки, шашки це шашки, так.
Шашки. Ну, шашки називають.
От, у нас скоро будуть вибори, і в нашому районі, якщо так подивитися, то <laughs> більшість людей за зелених.
Більше за зелене.
Он все цвіте. Мабуть, тому що ми живемо в такому гарному місці. От біля кожного будинку виставляють, за кого вони будуть голосувати. От ми зараз їдемо, і он вже приблизно п'ята табличка за зелених. Бачите, зеленого кольору. Елізабет Мей. Люди тут люблять природу. Тут у нас живе багато, дуже багато різних тваринок, <laughs> диких, оленів, ракунс чи як, як вони, єнотів. Єноти ведуть себе тут, як в себе, ну не знаю, <laughs> як вдома. Тут у них же ручечки такі з пальчиками, як у людей, дуже розвинуті. Вони можуть відкрити любу хвіртку, любий е, якийсь замочок, <laughs> лазять по мусорним бакам сміттєвим.
Ну, таке у нас олені тут собі заходять в сади і
Заходять. Тут вони десь мешкають.
мешкають так. Он знов за зелених.
Знаю де, але.
У нас майже всі за зелених будуть голосувати, я так зрозуміла. І заходять в сади і їдять квіточки. <laughs> Я не знаю, де вони мешкають. Тут, ну, тут поблизу ліс у нас. Он як цвітуть магнолії скрізь. Гарний район, прекрасний, просто прекрасний, тихий. Я навіть не люблю бі... такі шумні міста, наприклад, Вікторію. Люблю, але мені тут подобається більше, тут, де ми живемо. Гарно дуже. Он, он наш океан. <laughs> Любуємось. Ну все, ми приїхали.